Дніпровський район міста Києва, і передаємо вітання Київській міській державній адміністрації, котра бездіє і не вживає заходів щодо захисту нашої екології. Зараз я перебуваю поряд з одним водним об'єктом і продемонструємо вам, в якому стані перебуває він та його водні берегові зони. Саме так виглядає благоустрій берегових зон одного з водних об'єктів в місті Києві на території Дніпровського району. Десятки та, напевно, сотні кілограмів сміття просто висипають у водойму, а поряд з ним також розміщуються землі, котрі мають ось такий вигляд. І знову запитання до наших можновладців та безпосередньо вже мера міста Києва Кличка. Скажіть, будь ласка, чим займаються ваші комунальні підприємства та чому посадові особи не бачать цього безладу? Офіс Генерального прокурора, зверніть, будь ласка, увагу та посильте, напевно, нагляд та контроль за діяльністю посадових осіб міста Києва щодо забезпечення належного санітарного та екологічного стану території міста Києва. Дякуємо за увагу.